Кролик на пару з котом виганяють тигра за календарем. З Мурчиком усе ясно, він сам по собі шукає, де тепліше та зручніше. Ну а про довговухий символ нового року далі розкаже Олексій Сімаков.
Передноворічний кролячий ажіотаж спустошує вітрини ось цього зоомагазину. Ще тиждень тому тут продавали десятки кролів. Нині їх лишилося п'ять. Схожого пухнастика під ялинку отримає син Андрія. Правда, зізнається, син хотів іншого чотирилапого, але китайський гороскоп врятував від гавкання у квартирі.
Ну, собака это много, вот, да и в квартире как-то ее держать неудобно, а тут год кролика как раз. Вот, и получается ребенку хороший подарок, и есть чем заниматься. Вот, и нам приятно, удобно.
Одна така тваринка в середньому коштує триста гривень. Ціна залежить від розміру та породи довговуха.
Ну вот это, допустим, это голландский, он будет немного крупнее, чем на- наши сидят. Вот эти будут маленькие. У них если ушки короткие, мордочка тупая, то эти будут где-то до килограмма. То есть это мелкая порода, уже декоративный. Вот этот самый крупный будет.
Обережне кролеводство затягує, і один такий живий подарунок може перетворити звичайне обійстя на кролеферму. Ось так по кілька разів на день пан Микола підходить до кожної клітки. Чоловік з братом на пару розводять кролів уже десять років. Токар за освітою до цього працював на заводі і навіть не думав про вухатих.
Подарили кролика, одного, другого, потім с- простеньких, е, потім е, стали вже шукати, де більші породи, які кращі породи. І так пішло, пішло. І зараз вже до нас люди телефонують, вже у нас беруть, обмінюємося кроликами.
Розвелося у хазяїна більше сотні кролів. Порода бельгійський фландер. Їх ще називають велетнями. І неспроста одна така тваринка важить десять кілограмів. Купують їх у середньому за двісті доларів переважно для розведення господарства, але іноді й для душі.
Кроликів прямо в городських квартирах, якщо є десь така можливість, невеличкий гараж держали, щоб е, прийти після роботи вечором, погодувати їх, погладити. І кажуть, дуже хар- гарно знімає стрес.
Тихий, добрий та дещо боязливий. Усе це ось про цього пухнастика. Після хижого та небезпечного тигра рік кролика обіцяє бути спокійним, доброзичливим та плодовитим на корисні справи. Олексій Сімаков, Кирило Лазаревич, ТВі.